В інтернеті знайшла дівчинку, яка зробила собі блефаропластику, і в неї виникло ось таке ускладнення. Чи можемо ми якось це прокоментувати і що можна зробити, щоб таких ускладнень не виникало? Чому це взагалі сталося?
Ну, на жаль, це хірургія, і треба розуміти, що ускладнення є, були і завжди будуть. Але як можна в даному випадку попередити? Тут може бути два варіанти. Перший варіант – це інфекційне запалення в післяопераційному періоді пізньому. І другий варіант більш ймовірний, бо схоже на ранній період післяопераційний, це на операції, коли робиться гідросепарація тканин для розрізу, вводиться розчин Кляйна. Якщо зробити його неправильним, тобто його концентрація буде висока, відбувається спазм судин, порушується мікроциркуляція, і некроз тканин, для цього не треба багато часу, за 2 години відбувається некроз тканин. Тому може бути така ситуація, тому коли хірург оперує, він завжди досконально знає всі інструменти, правила асептики і, звісно ж таки, розчини, які вводить. Тобто він має то перевіряти.
А це якось можна виправити?
Можна виправити, дочекатися зони, коли не буде запалення, висікти ці тканини, бо нема демаркаційної лінії чіткої, і наложити вторинні шви. Це тривалий процес, але в цілому можна виправити.